А далі у нас голова громадської організації «Орфанні за життя», співорганізатор даної конференції третього етапу, а також мама уже дорослого хлопця з Дюшена, спонсора нашого заходу. Зараз у нас Lesya Shevchuk.
Добрий день. Мав бути Бодя, але буду я. І це, напевно, добре, тому що е, хочеться сказати про те, що, слухаючи кожного лектора, я перемотала два роки тому, як у нас все це почалося. І е, ну, от як книжка пише, так у нас все й було. І е, хочу вам показати те, як же ж, яка наша історія була, як ми почали користуватися апаратом неінвазивної вентиляції легень. І все почалося з того, що ми поїхали в табір. Ви зараз бачите Бодю на світлині, де одинадцяте червня, і Богдан приїхав в табір для підлітків з інвалідністю, біля нього його т'ютори, і вони кидають кубик, бо в них був квест знайомства. І це його перший день, це був понеділок, пам'ятаю кожен, кожен день. І весело всі проводили час. На наступний день ем, була тематика ковбойська вечірка, це вже е, наступний день. Це в мене скріни зараз я зробила, але це наступний день. У нього задача як художника було намалювати плакат табору, загону, дати назву. І е, він малював там гуся, ковбоя, який там слоган вже не пам'ятаю. І після цього ми пішли на обід, обідати, і коли ми їхали з обіду, він впав з крісла колісного, вдарився коліном. Ми його підняли, все було добре, але через, казав, що болить нога. А через двадцять хвилин він був в ліжку, він не зміг дихати. Поруч плакат, який він намалював годину тому. Задихався, червоний був, синів, хропів дуже, і ми не могли його розбудити. Ми пробували його привести до тями, але ніяк нам не виходило. І вже з цього часу ми попали через декілька годин в реанімацію Кам'янець-Подільської міської лікарні. Може, то й добре, що його тут немає, просто хочу, хотіла би, щоб, якщо батьки зараз є в онлайні, почули і зрозуміли важливість того, що поки вам не діагностували таку, да, проблему з диханням, потрібно зробити вже і одразу відчути, що це потрібно зараз, поки не дійшли до ось того, що ми мали два роки тому. В Кам'янець-Подільській лікарні йому ставили діагноз тела, був перелом стегнової кістки, ставили жирову емболію, про те, що говорили. Тобто все, про що ви чули впродовж двох днів, ми це все пережили в один день.
Дякую лікарям, що чули, що там не можна кисень. Дякую лікарям, що чули, що треба стресову дозу гормонів. І все це мене чули. Не було такого лікаря, який казав: вийдіть, ми знаємо, що робити. Такого не було. Була команда. І добре, що я знала, що робити, тому що в мене був роздрукований посібник для сімей, в кого є дитина з м'язовою дистрофією Дюшена, що можна, яке не можна, яка, який наркоз, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли дитина на гормонах. Я це все знала і знала ті контакти, до кого можна зателефонувати. В нас такі були консиліуми онлайн по вайберу, яка стресова доза гормонів, як правильно діяти в такій ситуації. І ми зробили все можливе, що дитина тиждень ну, прожила. Коли ми викликали санавіацію, нас не хотіли брати, тому що сказали, що він до Хмельницького не доїде просто. А, і ми ще декілька днів були в Хмельницькому, стабілізували його стан, він не міг тримати тиск, серцебиття, не дихав, ну, шансів не давали жодних. І пройшовши, ну, майже десять днів ми були в Кам'янець-Подільському, і на свій страх і ризик, підписавши всі такі документи, ми виз-, ну, вирішили ввести його в Хмельницьку міську дитячу лікарню сюди. Це була страшна дорога для мене, але все ж таки він її витримав. І впродовж півтора місяці він був інтубований, це вже в міській лікарні. Півтора місяці на штучній вентиляції легень. Просили вже лікарі, ходили, дивилися і казали, що треба ставити трахеостому. Але е, я відчувала, що цього робити не треба. Консультувалася з Ігорем Петровичем, що дійсно трахеостома – це не варіант і треба тягнути далі, нехай буде інтубований. А, проблема була в тому, що йому важко було ставити трахеостому, тому що в нього коротка шия і таке, він повненький і немає доступу, да, до, до шиї. От. Ем, ну, верталося все чорне, він не сприймав харчування, ем, і це було все впродовж місяця. Не давали жодних шансів, відсоток, два, потім три, потім чотири. Кожного дня ми боролися за, за його життя. І е, коли вже бачили, що показники хоча б трошки тримаються, відміняли один препарат, ставили інший, це б вже вам розказали б наші лікарі. І ми поступово почали його відключати від апарату, трошки він почав рухати зіницями, пальцями, і постала потреба ж його перевести на неінвазивну вентиляцію легень. І ось таким чином він прокинувся, ем, кивав, блимав очима, що він мене чує. Ми всі перевели апарат штучної вентиляції легень на режим СІПАП, правильно я говорю, лікарі? Да? Перевели його на інший режим, так, щоб він вже не інвазивну вентиляцію, але маски такої, як і не було. Ми ліпили скотчами з того, що було. Ем, Е, і він порозовішав і почав з кожним днем давати позитивний результат. З кожним днем, ну, тут ви бачите, він попросив червону рибу. <laughs> Це перше його було бажання принести йому червону рибу, і він, попри той зонд, який в нього є, він її трішечки з'їв, і покроково ми дійшли до того, що через півтора місяці від того першого дня він вже був підключений до апарату неінвазивної вентиляції легень. Це Ігор Петрович приїхав, нам допоміг налаштувати. Ось такий наш шлях. Якщо мене чують батьки, будь ласка, зробіть все зараз. У вас є великі шанси не дійти до того, що пережили ми. І ем, прислухайтесь до лікарів. Якщо ви зараз, ну, багато від кого я чула, що батьки кажуть, ми не бачимо проблем в диханні. Ми теж не бачили проблем в диханні, поки він не попав в реанімацію. Тому є показники, ви пройшли всі обстеження, і сомнографію, і спірограму. Там, якщо є, лікарі кажуть, є вже проблема і порушення, прислухайтеся до лікарів, вони найважчі, найкращі ваші друзі. Це останнє фото, яке я знайшла з архіву з того такого року важкого для нас. А зараз хочу показати те, на який результат ми вийшли. Це його інстаграм-сторінка, де вже є чотири тисячі чотириста тридцять два підписники. Крута його аудиторія. І ем, все почалося з того, що він закінчив одинадцятий клас. Після цієї хвороби він ще вчився рік е, дистанційно. От, і восени якраз ми вже думали знайти якісь онлайн-курси, і трапилась нам хаб інклюзивного тіктоку від ЮНІСЕФ та уповноваженої з прав дитини та реабілітації Дар'ї Герасимчук. Проект, де підлітки з інвалідністю мали вчитися вести свій, свій блог і просувати тему безбар'єрності в Україні, у світі серед молоді. І Богдан став учасником такого проекту і закінчив його в лютому. Ну і зараз вже в партнерстві з ЮНІСЕФ працюють, просувають різні такі соціальні тематики в себе в блозі і в блозі ЮНІСЕФу. І е, коли е, ми вже вирішили проводити таку конференцію, я кажу: Бодь, помагай, в тебе чотири тисячі підписників, треба е, допомоги. В нас є ідея, а ти допоможи. І він відкрив збір на те, щоб ми зараз з вами могли бути в цій конференції. Хочу вам показати. Маргарита дуже просила <laughs> показати це відео, я зараз його покажу. Um, де воно? А, воно закріплене в найголовніших. Не чути?
Саме в свій день народження. Тепер моя черга допомогти іншим хлопцям з Дюшена. Мета – зібрати триста тисяч гривень, щоб шість підлітків з різних міст України отримали по два апарати для неінвазивної вентиляції легень. Пройшли п'ятиденне навчання в Хмельницькому з батьками й лікарями. Я сам буду лектором. Розкажу свою історію, як я навчився дихати і не боятись мріяти. На що підуть кошти? Перше – участь топових лікарів України та Європи. Друге – логістика пацієнтів, батьків і лікарів. Третє – організація п'ятиденного заходу в Хмельницькому. Посилання на банку в шапці профілю.
Ось, нам вдалося це зробити, і ми зараз тут з вами. Він мав бути лектором, буде завтра з хлопцями говорити. І те, що сьогодні, я знаю, є хлопці, які десять годин спали, да, і більше, то це у нас вчора був такий пацієнтський консиліум. <laughs> Ми говорили про те, як це не страшно, на вулиці ви могли бачити. І я думаю, це такий класний результат нашої вчорашньої прогулянки спільної, про те, як хлопці ділились досвідом Владислав і Богдан, як ми вирішили поставити рекорд, хто більше, і скласти рейтинг, хто з хлопців найкраще сьогодні справиться. І ось результат, ну, мені сьогодні подобаються ці результати, хлопці дихали. І для того, щоб підсилити збір, ми кожного дня рубали контент, скажімо так, для того, щоб бути видимим на просторах Інстаграму. Хвилинку. І от він каже: Бодь, давай намалюй себе, намалюй, як ти бачиш себе. І так, він намалював героя, якого, який в нас є такий брендом. От, зараз покажу, як він його малював.
Колись малював те, що допомагає тобі жити? Я так. Я Богдан, художник, і живу з Дюшеном. І так, дихаю з апаратом неінвазивної вентиляції легень. Для когось це обмеження, для мене підтримка. Це не слабкість, це суперзброя. Мій герой не вигадка, він як я, і як сотні хлопців, які просто хочуть жити наповну. Я запустив збір «Дихати мріями», щоб провести п'ять днів навчання для пацієнтів, батьків і лікарів. Бо коли знаєш, як дихати, починаєш жити по-справжньому. Твій репост, лайк або донат – це подих сили для когось із нас. Долучайся. Я створив героя, який дихає, як я, і в цьому його сила. Моя мрія, щоб таких героїв було більше. Підтримай збір і стань частиною цієї сили. Посилання на збір в шапці профілю.
Now I'm shining like Gonna be. We dreaming hard, we
Ну, ось такий підліток, і ем, щаслива бути його мамою, який рухає мене вперед. І його блогерська діяльність, е, взагалі, е, я в шоці від цього всього, бо е, в його вісімнадцять він буває там, де я не була за свої роки життя.
Та запитання, як живеться дітям в нашій країні? Як російський напад і оборона вплинули на їхнє життя?
Сьогодні говорили про те, ким мріють стати підлітки в майбутньому, і про те, що заважає їм досягнути цього. Знаєте, підліткам з інвалідністю часто найважче, бо є купа бар'єрів. Не лише фізична недоступність закладів освіти, а й страх, сумніви, відсутність віри в себе. А ще стереотипи типу «це не для тебе, обери щось простіше». Але ми точно не слабші. Нам просто потрібна підтримка. Доступні школи, університети, люди поруч, які вірять. А я вірю, що зміни можливі. І дуже хочу, щоб ми могли обирати свою професію не з того, що можна, а з того, що мріється. Бо майбутнє за нами, і ми готові діяти.
Ну, ось такий Богдан. Завтра він буде ще мотивувати хлопців, його така буде лекція для наших хлопчиків. Він тестує е, безбар'єрні простори, це В Д Н Г. І е, як же ж облаштовані і санвузли, і магазини, торгові центри. Показує те, як має бути. І ми щасливі, що є в нас ще команда військових, які також потребують інклюзивних просторів. І така сила підтримки. Богдан познайомився з військовими, крутими хлопцями, які пересуваються на протезах. До нього приїздили байкери з Києва, можливо, знаєте Терена, який пересувається на протезах. І от вони були у нас в гостях, вже дружать з військовими, адже в них є спільні такі теми, да, темки безбар'єрності, інвалідності і боротьби за права. То ну, це для нього був сюрприз, коли байкери з Києва приїхали. Це все ветерани. Це було більше десяти байків, відомий клуб «Меморія». І ми вже їздили до них в гості, тобто ну, розширює свій такий дружбу із військовими, і збір вони також підтримували, і відкривали банку, тобто допомагали всі. Ось так. Такий Бодя. Дякую.
Дякуємо, Лесю, за чудового Богдана, який і був співорганізатором даної конференції.